Пенсійним фондом України здійснено перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон. Розмір субсидії за жовтень визначено з урахуванням вартості послуги з опалення житла, індивідуального, газового чи електричного, а також централізованого теплопостачання. Розрахунок охоплює період зі шістнадцятого жовтня, тобто шістнадцять днів, повідомляє Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. З інформацією про нараховані субсидії можна ознайомитися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у розділі «Моя субсидія». Якщо людина має право на отримання житлової субсидії, але ще не зверталася за її призначенням, це можна зробити одним із таких способів – онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або мобільний застосунок «Пенсійний фонд України». Особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду, поштою на адресу відповідного територіального органу фонду. У разі подання документів до тридцятого листопада житлова субсидія призначається з початку опалювального періоду, якщо звернення буде подане після цієї дати, з місяця подання документів.